Що зверху залита от таким компаундом. Тобто і знизу, щоб долізти до плати, ну тобто або її вийняти вверх, але це нереально, тому що вона силіконом залита, то доводиться це робити через низ. Е, Можна було б зробити так само, як і тут, але так як я зараз працюю на віддаленні, тому хочу перевірити цей конденсатор. Для того, щоб його повноцінно вийняти, потрібно нижню частину пластик випаяти, ну, вирізати, випаяти, щоб долізти до оцього конденсатора. Я його поміряю, якщо в ньому проблема, то можна спробувати замінити тільки цей конденсатор. Але можна побачити на платку, тут от діоди, компаунд потемнів, тобто було нагрівання. З цієї сторони діоди, сам шим-контролер теж нагрівався, тому я так думаю, що тут заміною цього конденсатора не обійдемося. Так, ну, для початку потрібно від'єднати нижню плату, ну і буду періодично відзнімати. Так, платку треба з цієї сторони нажати язичком. Ну, такі язички, можна сказати. Раз, два, три. І помаленьку витягуєте, тому що тут такі упори, що ви з цієї сторони не витягнете. Тобто цю сторону трошки під'єднуєте, бо тут ще шлейф стоїть, і відводите в задню частину. Так, от я місце відмітив, де треба вирізати. Звичайним паяльником проплавляєте, винімаєте і зачищаєте компаунд. Ну і далі тут теж компаунд, акуратно його треба вирізати. От бачимо шим-контролер і, до речі, дві ножки підгорівші. Не знаю, мабуть, дуже погано буде видно, різкость не наводить. Отак виглядає цей компаунд. Обережно тільки пластиком, бо тут дорожки, отверткою ви їх поріжете. Так, ну максимально так. Ну, тут ще зрозуміло, що якісь позалишалися, але цього буде достатньо для того, щоб випаяти. Так, друзі, бачите, Т Н У. Так. двісті шістдесят шість П Н. Ну,